Усім привіт! У мене сьогодні шосте грудня, і я хотіла б сьогодні показати вам свої роботи, які я планую відправити для діточок. Я готувалася дуже вже давно, все ніяк не могла вирішити, коли саме я буду мати можливість і буду мати вдосталь виробів для того, щоб відправити діткам. І от я наважилась, тим паче, що це має бути остання відправка до Нового року. Відправити треба шостого або сьомого грудня, сьогодні якраз шосте, тому я поспішаю і хочу вам продемонструвати усе, що я підготувала. І сьогодні у нас достатньо незвичний ракурс, я вирішила чомусь саме тут знімати. Ну, подумала, що тут можна буде під стінкою так поставити іграшки. Ну, подивимося, як це в мене все вийде. Отже, розпочати я хочу з найбільших виробів. Це будуть пледи. Ось такий в мене є плед із бабусиних квадратів. Надто сильно розкладати я не буду. Ну так, я думаю, що ті, хто на мене підписаний, ви пам'ятаєте. Отже, з самого початку, коли я зробила цей, зв'язала цей плед, я думала, що я його на продажу виставлю. І я його справді виставила на продаж, але він не був цікавим для <laughs> людей, які на мене підписані, скажімо так, і тому він у мене залишився. Я подумала, що чому я буду шкодувати, так, чи не знаю, як це назвати, ну, чому він має в мене лежати, якщо я можу його віддати діткам. Він дуже ніжний, зв'язаний в більшості з бавовняної пряжі, це Alize Bella Batik. Такий він гарний, ніжний. Ну, якщо не на зиму, то на весну, я думаю, діточкам буде. Отже, це в мене пледик номер один. Далі в мене такий самий пледик номер два, але вже в такому більш природньому, так би мовити, кольорі. Ось так. Розміри, якщо чесно, я не пам'ятаю, але в усіх своїх пледах я прагнула до розміру вісімдесят на вісімдесят, але, звичайно, що плюс-мінус в одну чи в іншу сторону в мене є. Тут також плед зв'язаний в більшості з бавовняної пряжі, також Alize Bella Batik, але, здається, в мене тут вся пряжа має бути. Ну, я вже точно так не, не пам'ятаю, але е, Бавовна або напівбавовна. Ось так. Такий самий пледик з таких самих бабусиних квадратів. Його я також планую віддати. Це плед номер два. Далі пішли пледи, які я називала із залишків пряжі, але насправді ж тут, якщо ви пам'ятаєте, коли я їх в'язала, то тут не зовсім вони йдуть із залишків, тому що я використовувала і пряжу, яка в мене йшла в цілих моточках. Єдине, що просто така йде зміна кольорів інтенсивна і часто, так? Тож він у мене такий різнокольоровий виходить пледик. В'язала я його по принципу сі ту сі, і в мене є навіть на каналі майстер-клас на те, як в'язати такий узор. Я залишу вам знизу посилання. Ці пледи також я прагла, щоб були розміром вісімдесят на вісімдесят. Якщо вам буде цікаво конкретно про якийсь із цих пледів, то я вам надам індивідуально інформацію, напишіть в коментарях, ну, якщо вам цікаво буде там витрата пряжі чи розмір. Здається, в мене про все, про всі ці пледи записано. Це в мене буде плед номер три. Далі в мене такий самий, але ну, тут інші, ну, яка пряжа, так би мовити, була. А, до речі, оці два останніх пледи, це вони в'яжуться з напівбавовни. Ось, наприклад, в цьому пледі в мене також є Ярнарт Denim Washed. Основа це Ярнарт Jeans і Alize Cotton Gold. Ну, також тут є ще деякі види пряжі, мені, так би мовити, <laughs> незнайомі. Ось, це такий пледик номер чотири. Все, все так само, той самий узор сі ту сі. Так. І останній пледик такий самий в мене іде ось такий, з синенькою такою обв'язкою. Це в мене буде пледик номер п'ять. Ось такий цілий стос пледів я планую передати. Сподіваюсь, що маленькі власники будуть дуже цьому раді. Ну, ось оці три останні пледи, вони більш такі теплі, тому що тут більш щільний іде візерунок, а оці два перші, вони більш, мабуть, все ж таки весняні. Хоча, я думаю, якщо в будинку тепло, то для малятка буде і е, напів, е, точніше, і е, бавовняні пледи будуть також добре. Отже, пледи я посуваю. До речі, у мене сьогодні в кадрі я намагалась створити такий нібито новорічний антураж, тому що ці всі вироби поїдуть і будуть віддані, присвячено до новорічних свят.
Далі будемо з вами роздивлятись іграшки. Отже, перша, кого я вам хочу продемонструвати, це лисичка, яку я, багатостраждальна лисичка, яку я створювала, перероблювала і ще досі не випустила на неї майстер-клас. Це перша версія, до речі, вона тут, дивіться, сама стоїть. Перша версія лисички, в неї сукня зйомна йде. Ось така вона тут знизу, ця лисичка. Тобто для ігор діткам, я думаю, буде непогано. Позаду є гудзики, але чомусь я їх не застібнула. Ну, головне, що вони є. Ось така в мене лисичка поїде. Це буде перша іграшка. Далі я вам покажу зайчика Ізі. Я його в'язала спеціально для передачі цієї іграшок і виробів. Це зайчик по моєму безкоштовному майстер-класу, який є і на каналі, і у мене в профілі «Мама іграшок». Далі в мене йде п'ять однакових іграшок, які ви достатньо нещодавно бачили, тому я довго на них зупинятись не буду. Майстер-класу в мене немає, я в'язала по фото, але в особистих повідомленнях я буду надавати вам ім'я автора, і ви зможете придбати такий майстер-клас. Отже, це в мене йде перший такий жираф. Далі йде ось такий жовтенький жираф, другий. Далі в мене сіренький, сіренький жираф, лавандовий або фіолетовий такий жирафчик. І останній із п'яти це такий бежевий жираф. Так, рухаємось далі. Далі в мене йде ціла корзина ось таких кульок. Також зв'язані всі по моєму майстер-класу. Тут частина, я, якщо чесно, <laughs> навіть вже не пам'ятаю, частина з них по платному майстер-класу, там, де йде чотири кульки в одному майстер-класі, а частина по безкоштовному. Ось, наприклад, оленятко. Це іграшки, які можна підвісити на ялиночку. Вони в мене були раніше в продажі. Я їх готувала в минулому році до ярмарку, але в мене не склалось, і я вирішила, що все рівно на ярмарок я не ходжу, тому чого вони в мене будуть лежати? Нехай піднімуть настрій діткам. Ось ця мишка, здається, по безкоштовному майстер-класу. Так. Далі в мене ще був ось такий пінгвінчик.
Цей без шапочки, але я бачу, що там ще є пінгвінчик з шапочкою. Так. Був в мене ще ось такий тигрик на рік тигра. І був у мене ще сніговичок. Ось такий. Я навіть не рахувала, скільки в мене цих кульок є, але я думаю, що або в назві відео, або під відео десь я це вкажу, скільки в мене цих кульок було, тому що треба буде ще полічити, скільки всього виробів я збираюсь віддати. Отже, таку купу кульок я планую також передати діткам і порадувати як можна більшу кількість діточок. Наступна іграшка – це ось такий сніговичок. Я його в'язала, не знаю, чи це платний, чи це безкоштовний майстер-клас, тому що цьому, це один із перших майстер-класів, які я собі зберігала ще дуже-дуже давно. Був у мене перший сніговичок, це тепер, я, здається, чи в минулому, чи в позаминулому році зв'язала ще одного другого такого сніговичка, тому посилання у мене немає, тому що це в мене збережено на комп'ютері, і автор там не вказаний. Тому <laughs> поділитись з вами не зможу. Ось такий сніговичок. Далі в мене йде ось такий незвичний олень. На нього автора я знаю, але вказувати не буду з очевидних причин. Я думаю, ви розумієте. Він зв'язаний в мене в минулому році, трохи рожки прим'ялися. Ось. Хочу віддати, нехай під Новий рік потішить якусь дитинку. Далі в мене є такі два пряничка довгожителя. Я їх <laughs> в'язала ще тільки, мабуть, в перший рік своєї в'язальної амігурумі кар'єри. В'язала по фотографії зарубіжного майстра, тому майстер-класу в мене немає. І, на жаль, здається, я навіть не пам'ятаю, хто саме автор, по чиєму фото я в'язала. Але ці прянички в мене їздили на декілька ярмарок, їх ніхто не хотів забирати, але я сподіваюся, що вони зможуть також потішити діточок. Ще в мене є ось така лялечка, ельфиня новорічна, тут треси, мої перші в житті треси, які я використовувала. Вона, звичайно, не ідеальна, але мені вона дуже подобалась і, здається, вона в мене живе вже, мабуть, роки два точно. Я її, коли в'язала, думала, що це був безкоштовний майстер-клас, бо я його знайшла в інтернеті на якомусь сайті. Він був на англійській мові, до речі, але потім з'ясувалось, що це черговий, черговий злитий майстер-клас, і тому Я, ну, якщо я знайду, скажімо, посилання на автора, то я вам залишу. Якщо посилання знизу під відео не буде, то значить, що я не знайшла, на жаль, автора. Але у автора там, до речі, лялечка була не з тресами. Треси – це вже <laughs> моя, так би мовити, хотілка. І остання іграшка ледве влазить в кадр, моя найбільша лялечка. Вона мала бути новорічною лялькою. В минулому році я в'язала їх в якомусь платному онлайні. Посилання не залишу з зрозумілих причин, але оформила я її не новорічною зовсім, зробила їй своє платтячко, ну, за своєю задумкою, так би мовити, геть інше оформлення обличчя, геть інше волосся. Також до неї я ще зробила ось такий капелюшок, ось такий, така вона у мене красунечка. І також до цієї лялечки в мене ще є один е, вид одягу. Це такий комбінезон. Я думаю, що я вам буду десь ще й фотографії вставляти, ну, щоб зараз її вже не переодягати. Ось, і я хочу цю лялечку спакувати в коробочку і написати координатору, що я би хотіла, щоб її спробували на аукціон виставити, тому що, ну, просто так я не знаю, як, як її так передавати, і це дуже велика робота насправді. Ось, в мене її не придбали, хоча, до речі, декілька разів про неї люди запитували. Тож я хочу її спакувати якось окремо в індивідуальну коробочку, і е, треба ще зробити фотографію, де буде видно е, увесь набір одягу поруч із нею. Ось, так що це мені ще є чим сьогодні зайнятися. Усі інші іграшки треба буде також якось запакувати, щось, щось для них придумати. І треба буде ще їх оформити, додати їм там чи листівочки, чи бірочки, візиточки. Ну, тобто тут ще мені <laughs> багато роботи. Ось, і зараз я порахую, скажу вам, скільки всього в мене тут виходить виробів. Отже, я порахувала, в мене виходить тринадцять іграшок, сімнадцять кульок і п'ять пледів. Зараз я ще буду думати, як їх пакувати, і сьогодні-завтра треба їх обов'язково надіслати. Внизу під відео я залишу вам посилання на цю організацію, а також іще на декілька організацій, які я знаю, на які я підписана, де приймають вироби в'язані для діточок і для дорослих. Тому, якщо вам також є таке бажання чи можливість долучитися до такого доброго діла, доброї справи, то, будь ласка, проходьте за посиланнями, цікавтеся і долучайтеся. Дякую за перегляди. З вами була Марина, канал Добрі іграшки. Вийшло сонечко. У мене ще такий постскриптум до показаних попередньо іграшок я вирішила ще ось цю машинку передати. Також я хочу передати ось цього їжачка. <laughs> Це знайшла в себе просто. Так. І хочу передати ось ці всі брязкальця бджілки. Колись в мене на них був майстер-клас, але потім я його прибрала, тому що мене звинуватили в плагіаті, хоча я їх насправді придумувала сама. Але така неприємна ситуація склалась, тож я вирішила їх прибрати, видалити зі свого каналу, тому майстер-класу на таких бджілок немає. Ось це ще плюс шість іграшок. Мабуть, години дві-три я це все пакувала. Це жах, я не думала, що це буде так довго. Ух, зараз мені залишилось це все скласти в цей ящик. Мабуть, ящик завеликий для цього, але в мене іншого немає. І можливості побігти на нову пошту чи Укрпошту купити зараз ящик також немає. Ось так файно я запакувала лялечку для аукціону. Ну, або комусь її просто віддадуть. Вони самі вирішать. Туди ще треба папірець покласти з проханням виставити її на аукціон. Ось. І невелика кількість іграшок в мене в зіп-пакетах, тому що е, плівка така практично закінчилась, і я не знала, як зручно пакувати, а спеціальних таких пакетів у мене немає, тому декілька з них буде в зіп-пакетах. Е, пледи я ось так перев'язувала такою новорічною стрічечкою блискучою парчовою і кріпила свої візитки. Візитки, до речі, закріплені на всіх іграшках. Таке сонечко файне вийшло. Ось, а ось ці кульки, вони в мене всі без пакування. Ну, я думаю, що їх можна буде і так віддати просто в руки діткам. І також до всіх прикріпила а, візитки. Це так кажуть, що треба кріпити для того, щоб люди, які хотіли б написати свою подяку, могли звернутися і це зробити. Ось так у мене все виглядає. І сьогодні ввечері будемо це все надсилати. І начебто кажуть, що поїде ця відправка від всіх дівчат-майстринь, начебто має поїхати в Херсон. Ось. Але мені все рівно, куди вона поїде, мені головне, щоб зробили дітям радість і приємність, і я мала змогу також до цього долучитись. Так що у будь-яке місто чи, чи село, куди поїде, мене все буде влаштовувати.
Ну, по факту виявляється, що ця величезна коробка не така вже й <laughs> величезна, тому що доверху не так багато залишилось. Зараз я, мабуть, просто підріжу ось так по сторонам і так все заклею. Ну все, дуже переживаю, сподіваюся, що все сподобається, все, ну, <laughs> я завжди переживаю, особливо, коли це щось на благодійність, тому сподіваюся на краще.